Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, вашій увазі сорт Делі. Чи Делі, чи Далі. Бо його хто як хоче, так і називає. Це так само, як з Лічією. Лічія, Лючія, Люція. Що там тільки не говорять про неї. Це отаке ось ось в цьому році видав Делі. Сорт, в принципі, тільки починає поспівати. Ягоди вишневої, так щоб визрівала вона аж до красноти, щоб вишнева, я не бачив. Колись пробував тримати її подовше. Ні, з'являється присмак переспілої. І смак, звісно, тоді у неї, ну, кепський. Та сама ситуація. Блін, невже таки хтось лазить по городу? Ягоди було здорової більше, дружина ці сорта не собирала ще. Хм. Цікаво. Ягода в даного сорту округла, чим-то схожа на сонату. Чи соната схожа на неї. Ну, то не принципово. З приводу урожайності, шановні, мене урожайність не цікаве. Ніколи ні на жодному сорті я не засікав урожайність. Мене цікаве смак. Це дійсно, що мене цікаве. Це смак. Тому що буде ягода смачна, будуть і люди на ринку брати. А у нас люди в ес ем те дуже примхливі. Ех, не визрів, що зірвав. Да, а ягодки <laughs> дивлюся все менше і менше.
Тут, не повірите, вареники лежали в руку, не вміщаються. Були ще крупніші за оце ось. Такі хтось в гості навідується. Так, опять, блін, поникаєш по карманах, потім поки подостаєш. Так, вирвемо оцю здорово недоспівшу. Зараз її скуштуємо. Сорт крупноплод. Дивіться. Сорт дуже крупноплодний. тридцять дев'ять грам. тридцять дев'ять. тридцять п'ять. Мурашечки бігають, двадцять шість. Цю не важитимуться. Ну, ладно. тридцять шість. Бачите, да, вона трішки недоспівша. Носик світлий. М, м, м. Солодкий, гарний. Абсолютно солодкий. Не такий приторно солодкий, як Соната, але сорт солодкий. Без кислоти. Ягода плотненька, то і сорт транспортабельний. Вибачте, бо в землі ковиряюся, землі під ногті понабивало. Соковитий, гарний, солодкий, транспортабельний сорт. Ну і, звісно ж, з таким розміром це бомба. Просто бомба. Всім пока і гарних вам врожаїв.